Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо жовтневий чемпіонат світу з хокею за збірну України в NHL Legacy Edition. Саме так називається NHL 16 для Xbox 360. За груповим етапом ви могли наживо спостерігати на Twitch каналі. Так планується і в інші місяці, що на Твічі буде прямий ефір групового етапу. Зараз стартує плей-офф з 1/8 і такі пари: Канада, Норвегія, Сполучені Штати, Латвія, Чехія, Данія, Німеччина, Україна, Словаччина, Білорусія, Фінляндія, Казахстан, Росія, Швейцарія та Швеція, Австрія. 4 матчі вже зіграно. Канада виграла Норвегію 4-0, Чехія сенсаційно програла 1-2 у Данії, Словаччина також сенсаційно програла у Білорусі 2-5 і Росія виграла Швейцарію 2-1. 4 матчі ще не зіграно, один з них наш. Ну і давайте швиденько проглянемо групи, потім результати матчів і розпочнемо. Також ви можете подивитись груповий етап на Twitch-каналі, є запис, тому переходьте на канал і ви побачите там всі ігри групового етапу. Було цікаво, були і невдалі матчі, були і матчі витягнуті за рахунок характеру, і бійки навіть були. Тому переходьте, дивіться. Ми потрапили в групу А, і її виграла Канада. Канада перша, Фінляндія, Чехія, Швеція, Україна, п'яте місце, Швейцарія, Латвія та Білорусія. В групі Б Росія перша, Словаччина, Штати, Німеччина четверте місце, тому ми із ними і попались в 1/8. Австрія, Данія, Казахстан та Норвегія. Ось так розташувались команди в групах. Ну і ось рахунки. Рахунки. Перший матч у нас завжди невдалий. У Латвії ми програли 3-6, потім ще більше програли у Фінляндії 2-6. Потім була перша перемога над білорусами 6-5. На характері виграли шведів 5-4, хоч і поступались 0-2. Також 0-2 поступались чехам, зрівняли, все було добре, але потім в кінці пропустили і програли 5-4. Хоча все йшло до нічиєї по 4. Але в кінці пропустили такі шайбу. Потім перемогли без проблем Швейцарію 4-1 і сильно програли у канадців 4-7. І тепер будемо грати з німцями. Нічого майже не змінилося в цій версії НХЛ для збірної України. Як бачите, ті ж самі форми.
Але є тільки в гіршу сторону, тому що Федотенко тепер грає в 76, а не, по-моєму, він 80 грав або 81 навіть. Тому є такі зміни тільки, ну, трошки там обличчя змінили, тому ж Федотенку номери, тепер він 26-й номер, а Понікаровський 9-й. Ну, а так, більше я нічого не бачу, ніяких змін. Ні в графіці, ні в геймплеї самому. Тому це та ж сама NHL 15, але трошки там, мабуть, в NHL оновлені склади і такі мілкі якісь виправлення або просто оновлення. Нагадаю, що це NHL 16, але для Xbox 360 та PS3 воно називається NHL Legacy Edition. Ми граємо на Xbox 360. Пролунав гімн Німеччини, граємо ми в гостях. Буде важко. Німці — це середняк, але з ними завжди важко. 79% відбитих шайб у нашого голкіпера, більше 79, і більше 91 у Томаса Грайса. Ось порівняйте голкіперів. Я б не сказав, що у німців суперзахист, але голкіпер там кращий. Ну і взагалі, по скілах наша команда поступається на цьому чемпіонаті майже всім. Мабуть, тільки норвежці можуть похвалитися в лапках уміннями, ну, може, ще й Данія. Хоча Данія, бачите, сенсаційно перемогла Чехію. У нас перший момент, кидок! Грайс. Грайс. Перша відбита шайба в його виконанні. І німці атакують, і треба не пустити. Треба не пустити німців. Але вони настирні, нахабні. І хочуть все-таки закинути шайбу, кидок і 1-0. Гоц. Як завжди, Гоц нам постійно закидає, але в цей раз якось дуже швидко, ми навіть 5 хвилин не протримались, як Марсель Гоц закинув в наші ворота. Давайте проаналізуємо. Просто кидок між ніг нашому захиснику і пласкон, як стіна, просто яку не пробити, пропустив м'яч. Не м'яч, а шайбу, звичайно. Але Пласкон такий голкіпер, що він і м'яч би пропустив в хокейні ворота. На жаль, поступаємось 1-0. З початку матчу Але ще не катастрофічно. Федотенко. Федотенко у нас в другій ланці. І Грайс. Грайс більш впевнено грає. Ну, звичайно, коли руки ростуть звідти, звідки треба, то якось і впевненіше почуваєш себе. Ну і не тільки руки, як бачимо, Пласкон пропустив під щитками. Начебто так він пропустив. Калінка. Кидок в свого. Якось затихли трибуни. І у нас є шанс. Федотенко і там блокується. Повинні на підбиранні наші бути, але, ну, так трошки не зіграно. Спрацювали Федюк, кидок, Грайс. І немає. Немає докидання. Барта. Федотенко перехоплює. Виходить наш гравець з синьої зони. І чи буде? Чи буде? Ну, порожні ворота. Якби відібрали, то можна було закидати, а тепер Пласкон. Пласкон рятує. Рятує і одразу відправляє шайбу Келембету. Той проходить, але закривають. Закривають кидок, і він ще й не точну передачу віддає. Райдер. Райдер також дуже небезпечний хокеїст. Ну і силовий прийом пройшов, але не більше. Понікаровський кидок! І ще докидання від Келембета, але це комп'ютер сам докидав, і якось це він зробив дуже ніжно і м'яко. Якийсь кидок такий вийшов взагалі дуже легкий. Олексій Понікаровський. Олексій Понікаровський кидок і Грайс з дев'ятки викидає потім одразу шайбу. Ну як так? Непоганий кидок від Понікаровського. І що там, офсайду немає, начебто. Ну, і я бачу, що в ліву дев'ятку від голкіпера... В ліву дев'ятку від голкіпера нам не закинути. Ну і дуже непотрібний штраф. Міщенко влетів в голкіпера. Тепер будемо грати в 4, 2 хвилини або менше, якщо пропустимо в меншості. І ще й вкидання в нашій зоні. Тобто просто мінус на мінусі від таких дій Міщенка. Але ми атакуємо. Ми атакуємо, кидок, рикошет. І Грайс реагує на цей рикошет.
Ну а що, там не діє силові прийоми? Не діють на німців чи що? Він як їхав якось, так і їде один на один, один на один і Пласкон! Пласкон! З підбиранням проблеми. Знову Пласкон, ну подивіться. Так він довго не протримається. Пласкон такий голкіпер, що не може тягнути весь матч. І кидок! Пласкон накриває і буде вкидання. 47 секунд залишається нам грати в меншості. І поки що Пласкон пропустив лише одну шайбу. На диво. Тому що дуже багато кидків було. І були вони дуже небезпечними, небезпечнішими, ніж коли пропустив. Елюк. Елюк, кидок! В іншу дев'ятку хотів закинути, але вийшло просто по центру. Райдер. Кидок і Пласкон. Відкидає, відкидає. Елюк. Наш штрафник виходить. І одразу на нього передача, але що, засидівся? Засидівся на штрафній лавці, бо вийшов і не зміг набрати взагалі ніякої швидкості. І ви подивіться, яка розмашиста атака німців. Залишається 10 секунд і треба зайти і кинути. Коронел заходить, кидає і не закидає. 1-0. З таким рахунком закінчується перший період. На жаль, ми поки що програємо, але не катастрофічно. Одну шайбу можна закинути в будь-який момент. Головне не пропустити більше. Давайте подивимось найкращі моменти, хотів сказати, але одразу показали найгірші моменти, тому що наш штраф і пропущений нами гол. Ось так. Найкращі моменти цього періоду, найгірші для нас. Ну і давайте подивимось. 11-8. У нас більше кидків, але Грайс поки що грає безпомилково. Ми кілька разів йому кидали в ліву дев'ятку від нього. І один раз хотіли закинути в праву від нього дев'ятку, але Люк не вийшов у нього кидок, і він просто по центру кинув. Звичайно, Грайс з таким кидком впорався. Непогано поборовся наш захисник Келембет. Келембет розвертається, треба віддавати, бо зараз піднімати будуть ключку. Нашому гравцю кидок! Можна, звичайно, і краще кидати. Не дають німці вийти на гарну позицію для кидка, щоб саме кинути, а не такий не кістєвий, щоб був. Ну, поки що, бачите, ми без розмаху кидаємо, а так, щоб розмахнутись і врізати туди. Так, силова боротьба, виграємо, але Але все одно кидок пішов по наших воротах. І Пласкон в черговий раз нас рятує. Вкидання в нашій зоні, ми його програємо, і це дуже погано. Дивіться, який схожий момент, який був при закинутій шайбі. Штраф. Штраф, підніжка. Підніжки треба підібрати, але не підбирається шайба! І все, штраф. Знову ми в чотирьох. За груповий турнір багато разів нам давали штраф. Коли як? Коли було за що, коли просто так. Ну тут Степан Голаш підніжку все-таки зробив. І знову програємо вкидання, але Понікаровський! Ні, дивіться, Сайденберг бігає швидше, ніж Понікаровський. Хоча Понікаровський у нас найкращий. І, ну прокинься! Прокинься, Пласкон! Біля тебе шайба, а ти просто стоїш, нічого не робиш. Якось дивно. Подивіться, скільки народу на одного нашого! І не підбирає Понікаровський. Де там німець? Ну камера не встигла, і тепер ми не бачили нічого, що відбувалось. Хто так? Що це за оператори такі, що не встигає камера і в дуже важливий момент. Понікаровський, ну цей повинен з двома розбиратися і кидати! Ох, непогано, але не точно. І дивіться, піднімають ключку і виходять один на один. Не один на один навіть, а двоє, і добре, що навіть троє там підбігав іще один. Блокується. Наш вийшов. Наш вийшов Федотенко. І на Понікаровського треба відправляти, є. І от зараз є момент! Кидок і Грайс, та як він реагує на всі ці кидки? Третя ланка виходить нападу у нас. Захисту також. Ну і нам друга ланка захисту. Ну і спробуємо закинути. Зараз буде вкидання в чужій зоні. І щось з вкиданнями взагалі сьогодні провал, бо ми майже їх не виграємо в будь-якій зоні, ні в своїй, ні в чужій.
Рипнувся Пласкон, але не треба було цього навіть робити, навіть намагатися взяти шайбу. Кидок в свого, Бенін. І силовий прийом, не встигає він віддати передачу, хоча вже збирався. Слівченко. І німець сховався. Хоча куди тут ховатися на кризі? Але він зумів це зробити. Так, і поштовха на борт не було. Бо часом дають безглузді штрафи за поштовх на борт, хоча таке враження, що простий силовий прийом собі робиш. Федотенко. І, ну, забарився вже, забарився Бебко. Так, і наш має бути першим на шайбі. Залишається дуже мало часу в другому періоді, а ми все ще не можемо закинути їм бодай одну шайбу. Білик! Непогано, цей може, цей захисник, але він може закинути. І, ну, не на ту руку. Не на ту руку заходить наш захисник. І тепер може бути кінець, і це буде буліт. Ні, це буде просто штраф. За 7 секунд до кінця. Ну, як завжди, комп'ютер хоче забивати в останні секунди. Ну, не розумію, чому він не дав буліт, але знову Степан Голаш. Він тільки й робить підніжки. Ну і будемо вже розбиратися в третьому періоді. Головне зараз не пропустити. Та що з цими вкиданнями? Жодного таке враження, що не виграли ми. І не врятувало. Не врятував штраф і 2-0. 2-0 за менше ніж 2 секунди до кінця. 5 секунд, молодець. 5 секунд посидів на лаві штрафників. Ну і знову Гоц. Ну що ти зробиш? Що ти зробиш з компанією EA Sports, якщо вони люблять скриптувати все, що їм попадається в руки? Треба комп'ютеру забити, він заб'є або закине, дивлячись, який це спорт, на останніх хвилинах, на останніх секундах. Коли йому треба, тоді він це і зробить. Ось такі справи. На жаль, 2-0 Грайса пробити нереально. Просто нереально. Зараз ми подивимось. Вкидань, по-моєму, ми взагалі... Я не пам'ятаю, коли останній раз ми вкидання вигравали. Давайте подивимось. 3. 3 з 11. І це, мабуть, все було в першому періоді. 15-15 по кидках. І І рахунок не 0-0, не 2-2, а, як завжди, чужий голкіпер грає як супермен, а наш голкіпер грає як бомж якийсь. Хоча кілька разів Пласкон врятував. Не будемо замовчувати це. Врятував дуже в небезпечних моментах і не зміг врятувати якось в простіших. І ще один момент у німців. І Райдер, кидок. Понікаровський, ну давай вже, пора закидати. Треба один закинути, і тоді вже Грайс не буде таким впевненим. Не буде Грайс таким впевненим, якщо пропустить шайбу. Вкидання виграно, кидок! Так! Хто закидає? Бебко, мабуть. Бенін. Бенін. І за 16 хвилин до кінця матчу основного часу, давайте так скажемо, 2-1. Непоганий кидок. Прикрили, бачите, двоє наших. І ще й німець прикрив Грайса, і він не побачив польоту шайби і вже не встиг зреагувати. Все-таки якісь межі можливостей є у цього голкіпера, і це дуже добре. Бо деякі голкіпери, такі як Хіллер, хоча ми і перемогли Швейцарію в груповому етапі з рахунком 4-1, але він там тягнув все, що можна, Пласкон! Що ти робиш, Пласкон? Він накрив шайбу. Ну, у нього анімація спрацювала накриття шайби. Давайте подивимось. От подивіться на його ліву руку. Ну от, направо, навпаки, направо. Він поклав її на майданчик і ніби все. Все, бачите? Чи накрив, чи прикрив, що він там робить, але... Ну це... Я не знаю. От чим, мабуть, NHL Legacy Edition відрізняється ще від NHL 15, що тут якось таких незрозумілих ситуацій стало побільше. Бо якось в NHL 15 я й не пам'ятаю, щоб настільки тупив Пласкон. Але Грайс зате, бачите, як чітко все робить. Томас Грайс 94 вже відсотки. На 3% підняв собі статистику відбитих шайб. Протягом двох періодів. І в свого знову. Це штраф. Це штраф. І треба виходити всім. На шостий виходить.
І дуже невдала передача, що це кидок був в виконанні нашого захисника. І будемо грати в більшості вперше сьогодні за високо підняту ключку. Отримав штраф німець. Але ми програємо в киданні і таким чином викидають зі своєї зони німці. Подивіться, подивіться на швидкість німця і подивіться на швидкість українця. Гришко в німця влучає. Треба якнайбільше зараз кидати, але що це таке? Гоц! Він просто всюди. Цей Гоц. Є шанс. Кидок і між ніг не пропускає Грайс. Наш має першим бути, якщо б його не тримали. Ну, німці в меншості грають краще, ніж при рівних складах, і краще навіть, ніж в більшості. Чомусь у нас не вийшли Федотенко, чомусь у нас не вийшов Понікаровський, коли треба реально зараз добити чотирьох. Їх менше. Ну і все, їх вже порівну. Так само. Так само. По кількості Келембет! Кидок і не кинув. І ще один кидок. Розстрілюємо Грайса, але його це не лякає взагалі ніяк. 8 хвилин, 2 шайби. Ну, була б одна, якби Пласкон не глюкнув. Дуже, дуже невчасно глюкнув Пласкон. І дуже невчасно просто піймав куражочит. Або чит куражу, як це можна назвати, Грайс. Бо він не пробивний. Те, що ми разок його пробили, це ніяк на нього не вплинуло і... Ну, ви подивіться. Один в один навіть виходимо, і Грайсу все одно. А, до речі, ми чинні чемпіони світу. Якщо так згадати швиденько. Келембет. Ну і куди? Штраф повинен бути 2 хвилини. Залишається, треба брати тайм-аут, але ми... Ну, 2 шайби за 2 хвилини — це дуже, дуже мало ймовірно. Особливо такому голкіперу. На жаль, так швидко складаємо повноваження чемпіонів світу. Якось хотілося довше побути ними, але вже як вийшло.
Це було диво, що Україна виграла. Тому чи повториться таке диво, ми побачимо, але вже, мабуть, не в цьому місяці, бо, дивлячись на те, що німці навіть в меншості атакують набагато краще, ніж ми в більшості, то тут нічого не скажеш і ще й не влучаємо в дев'ятку. Ну і знову не влучаємо. Ну що ж ти будеш робити? Багато неточних кидків. Як вийти цим голкіпером? Виходь, Пласкон, пора тобі йти в атаку. Федотенко. І... Ну і що це таке? Чому не влучають? <laughs> Свого. 30 секунд. Дуже багато не влучили. Кидків Понікаровський і Федотенко якраз лідери нас сьогодні і підвели. Ну і Грайс, звичайно. Ну вже все одно, це ми спеціально вже його врізали, хоча б по морді стукнемо коліном Грайсу. Ось так, якось Лунквісту забили, закинули 5 шайб, бо, мабуть, це просто гарний голкіпер. А такі, як Хіллер, такі, як Грайс, це читери. Є гарні голкіпери, а є читери, які можуть ось так стояти, а в іншому матчі, наприклад, Грайс може напропускати дуже багато. Сьогодні ми, на жаль, стали... Ну подивіться, ну це ж просто Нео. Німецьке Нео. І ми програємо. Програємо, складаємо повноваження чемпіонів світу. Ну що можна було зробити проти цього Грайса? Було 2-1, і може б ми поборолись. При 2-1 Грайс би себе не так вільно почував, але ось цей пан, який щойно був на ваших екранах, Рон Пласкон, у нього спрацювала якась інша анімація в момент, коли просто їхав німець, у нього спрацювала інша анімація, і він пропустив дуже безглузду шайбу. Таким чином ми програємо 1-3, і зараз подивимось, хто виграв цей чемпіонат світу. І, на жаль, складаємо своє хокейне спорядження на місяць. На місяць, хоча хотілось пограти ще. Фінляндія, чемпіон світу жовтня. Давайте подивимось, як хто проходив. Фіни, які нас виграли дуже сильно. І дивимось. Канада, Данія 9-0. Сполучені Штати, Німеччина 2-1. Це такі чвертьфінали. Фінляндія, Білорусія 8-1. Росія, Швеція 4-3. Ого, і подивіться, який півфінал. Фінляндія, Росія 6-0.
А Канада Штати 4-3 і 3-2 фіни виграють канадців. Таким чином, канадці вже другий фінал поспіль як мінімум програють. Вітаємо фінів із заслуженою перемогою, дивлячись на те, як вони проходили турнір. Вони нас виграли з великим рахунком, Казахстан, Білорусію, Росію. Подивіться, як вони дуже впевнено проходили. Поборолись канадці з ними у фіналі, але фінів в жовтні було не зупинити. На жаль, тепер в листопаді ми будемо виходити в статусі просто команди, не чинного чемпіона світу, але нічого. Нічого, розраховую на вашу підтримку. Не забувайте підписуватись на канал Twitch, саме там буде груповий етап в прямому ефірі, тому підписуйтесь також на спільноту, бо люди, підписані на спільноту, в курсі всіх подій. І також в підтримку України ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал Ютубу, Твіча і спільноти, запрошуйте друзів та знайомих. І будемо продовжувати грати за нашу збірну. З вами був Deni3D. На все добре!